Всім доброго ранку! Ну що, останні вже майже заняття в цьому році. Але, діти, зима ще продовжується. І хоч немає снігу, давайте трошки собі піднімемо святковий настрій та покажемо, які ми веселі, спритні та класні. Отже, фізкульт, привіт! Починаємо нашу веселу фізкультуру. Зимову. Настрій усіх веселий. Ми трошки з вами вже порухалися. І десь шукаємо, де наш Новий рік. Давайте пошукаємо, де Дід Мороз, де Новий рік, де взагалі сніг. Немає. Навіть тепло. Десятиградусна погода. Ну, хоча це теж весело і гарно. У всьому, діти, знаходьте позитив. Тепло, а ми пошукаємо з вами Новий рік. Отже, я готовий, а ви поїхали!
І дорослі, і малята вже давно чекають свята. Застелило наш поріг, де ти ходиш, Новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, Новий рік. Ми прикрасили ялинку, там цукерки і сніжинки. Застелило наш поріг, де ти ходиш, Новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, Новий рік.
Танцювали і співали, в гості друзів ми гукали, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік, застелило наш поріг, де ти ходиш, новий рік.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай, до побачення, бувай.
Новий рік ми ще не знайшли, але провождати старий теж треба. І іноді нашим пальчикам буває холодно, дуже морозно. Давайте з вами пограємо в таку гру, яка називається «Рукавичка». Я буду вам передавати ось так от рукавичку. Ви передаєте мені, мені. Я вам, ви мені. Я вам, ви мені. Але тільки ви почуєте веселу, класну, танцювальну музику, танцюємо. І кожен раз показуйте нові рухи. Ви готові? Тож давайте разом з вами пограємо, передаємо рукавичку. Ух!
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм в теплесенькій Обнові.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 ось який веселий новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Рукавички, рукавички в кольорові смужки. Є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки.
Я буду танцювати знов і знов.
Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий, білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять перед санчата, сміємось я й сестричка, чекаємо ми свята і дарунків з рукавички.
Я буду танцювати знов і знов.
Козенята вкупі, туп-туп-туп, баба Яга в ступі, гуп-гуп-гуп, глянь від неї віник, втік, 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 он який потішний новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Рукавички, рукавички в кольорові смужки. Є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо, то бабуся щиро дбає про внучат усюди.
Я буду танцювати знов і знов.
Зайчики сіренькі, скок, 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 кабанчики кругленькі, рох, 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 снігурі червоні, скік, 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 це найкраще свято новий рік.
В коло ти ставай, рукавицю далі передавай.
Рукавички, рукавички в кольорі.
Добре ви пограли, потанцювали, порухалися. Отже, ми наближаємо разом з вами Новий рік. Скоро подаруночки вам принесуть під ялиночку. Діти, майте ось такий самий гарний настрій, позитив. Завжди займайтеся фізкультурою, а ми з вами невдовзі ще побачимося. І обов'язково ще в цьому році. Тож, до побачення, фізкульт всім пока! До нових зустрічей!